Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, вихідні, знову коп і знову я далеко поїхав ось з пацанами знову. Воно вітається камрад, якщо ви побачили, не побачили. В общем, поки поле, потім зайдемо в цей ліс і там будемо дивитися. І зараз я залишаю три телефона, по яким можна замовити такий самий прибор, як у мене. Ось телефончики на екрані. Дзвоніть, штанга віддільно, катушка віддільно, блок, а можна все і в зборі. В общем, таке. І ось вже перша керамічка на полі. Це вже хорошо. Ну, зараз походимо тут, подивимося, що буде. Роздовбав таку некислу ямку. Било дуже красиво, але, на жаль, ось такий кусок міді. На жаль. Ідемо далі. Грунт взагалі тупо пісок. Тупо пісок, зараз походимо. І в мене вже тут, дивіться, ось така кована річ, каніна, кільце, для чогось воно використовувалось. В общем, зараз походимо по полю, а там буде видно. Камрад ходить і кинув мені ось таку штуку. Або від техніки, або каніна. Ну, скоріш всього, що якийсь карабін від корови. Чорна. Забирати не буду. І підняв ось такий гудзик німецький від трьохдирочник від підсумку. Ідемо далі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, Хрущовська відрига. Історія. Ідемо далі. От горнув стерню, а тут ось жабокряк такий сидить. Жабка, ізвіні. Не поранив нічого, зараз я її трошки прикидаю і піду отсюда. Біля жаби сигнал був. Ось такий шматок хрестика. На жаль, не цілий. На жаль. На жаль, не цілий. Але клас. Блін, класний хрестик був. Хрестики я збираю. Ось написи тут. Коротше, печалька, звісно. Ідемо далі. Перейшли на інше поле, вітер піднявся. Були там, зараз прийшли сюди. І в мене ось тут п'ятачок виліз. Говнорадянський. Ідемо далі. Гарний сигнальчик був. І ось воно на поверхні. Обручалочка ось така мідна. Мідна обручалка. Царизм. Ідемо далі. П'ятака підняв.
Да.
А, я такого самого тільки що знайшов.
Тільки гуд разний, да?
Та я не знаю, ні. Я пізній знайшов і ранній знайшов, на, у відео ж було.
Земля як цемент. Але десь, десь я його тут бачив. А, ось він. Ось він. Трюндель. Трюндель Миколаївський. А рік тисяча вісімсот дев'яносто сьомий вроді. Три копійочки ось такі підняв. І з цієї сторони кізячок. Ну, коротше, чистить їх мить треба. Але прикольно. Ідемо далі. Ось ти їх трошки чухнув. Кому цікаво, бо будете писати, що нічого не видно, нічого не видно. Так що дивіться, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Три копієчки. А з цієї сторони взагалі кізяк. Що, царьок? Ну. Та бач, Миколаївщина тут. Рік ти роздивився?
Ні. Ще не.
Я через телефон його не бачу. Може, люди побачать. Погано видно дуже. Тримай. Говнорадяник викоп, випав три копійки, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Добрива і кислі ґрунти зробили своє, звісно. Убитий. Йдемо далі. На поверхні майже. Руками вигріб. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, рамочник, ідемо далі. І в мене ось, дивіться, яка штука така випала цікава. Щось таке кругле. А цей вітер, блін, це жесть. З цієї сторони. І з такою дірочкою. Знаєте, пишіть. Може якась ручка, може і не ручка. Щось воно було. Ідемо далі. Камрад приніс. Дивіться. Прикольна знахідка. Скоріш всього, що це бронза. А що воно таке було? Може якийсь крюк, може якась прикраса. Пишіть, якщо знаєте. А ми йдемо далі. Так, ще одна знахідка у камрада. Ось такий шматок срібного хрестика. На жаль, не цілий. Йдемо далі.
Бачиш щось?
Час від хрестика.
Да.
Такі мелочі бачу, капець.
Ось диви, бачиш щось?
Та да, бачу. Та тут все воно роздавлене, розбите і гудзичок ось такий.
І пуля ось така.
У камрада. Та ні, це свинець.
Свинець.
Свинець, да.
Я ще.
З лісу на поле, з поля на ліс. І ось підняв такий гудзик клеймьонний. Петербург, наверное, написано. Санкт-Петербург. Ось такий лисий. Ніщебродський. Ніщебродський гудзик. Ідемо далі. Вже на городах товчемося. Фокусу немає.
Ось такий значок. Дійшли до другого поля, оттуда заходили сюди. І тут камрад ось підняв ключик. Були на отому полі, воно ставок знизу. А тут піднялись на таку висоту. Подивіться, які краєвиди. Яка красота. Ну, яблучок вирішили підхавати. Спустились в ярок, а тут місні свиньї. Просто свині, ви подивіться, блін. Там, де живуть, там і гадять. Воно Ванька спускається. А тут просто мусорка, жесть. Подивіться, що робиться. Що люди роблять? Люди, що ви, мать вашу, делаєте? Це просто задниця. Дощ пішов, друзі. Дощ пішов, ми зайшли в ліс. Обратно, тут хоч не так моче. Дощ не сильний, так що будемо ходити. Будемо ходити, ось дві гільзи по сорок третьому року. П П Ш. Там якийсь типа начебто окоп був. Воно камрад щось несе. Що ти там знайшов уже?
Кришку золотоноски. Та пивзавод, походу.
Да, Золотоношкий пивзавод. Хтось бухав, короче, тут, блін. Капець. Так, продовжуємо переміщатися. Зараз будемо йти в ту сторону, щоб там яри знизу, ну не дуже. В цих ярах ми провіряли, ходили, нічого такого немає. Зараз верхом підемо, може щось буде. І в мене тут ось, дивіться, кар дев'яносто вісім з вдавленою кулею. Йдемо далі. Що на ВДІшки показує? сімдесят дев'ять.
Сейчас кинем.
Поясок от снаряда там, поясок, блін. А ну. Ну, б'є не як поясок. Шукай. Ти докопав її?
Ну да, вроде бы. Зверху.
Воно пікає. Пікає.
Опа, монетка.
Монета. А ну показуй.
Две копейки.
Дві копійки.
Да.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий год. Оце було б чітко, звісно. Ото б ми в шоколадіки були б. тисяча дев'ятсот восьмий. Дві копійки. С П Б, тисяча дев'ятсот восьмий рік.
Ну тут ось, походу, це окоп більш.
Ну, та ні, я не думаю.
Я так думаю.
Я думаю, що це просто тектонічні пліти сходились і воно в такі щелі получилось.
Ні.
Клас. Ідемо далі. Шматок ось такої міді. Якийсь клапан був, чи кран, чи що воно. Ідемо далі. Каже, ножа старого підняв. Зараз подивимось.
Та не дуже.
Не дуже красивий. Ну да, це, коротше, складний ножик, блін. Ну, радянщина, але прикольний.
Це, по-моєму, медне, да.
Да, мідне.
Але било чисто металом.
Ну, бо воно підкову підняв. На ботинках у когось було, на черевиках. Ідемо далі. Так, що у нас тут? Де ти єсть? Ага, ось. Гудзик, походу. Гугудзик. Лисий. Ніщебродський. Часто ми їх знаходимо, часто. Але це царизм. дев'ятнадцяте сторіччя, початок двадцятого. Йдемо далі. Яр за яром спускаємося вниз. Дощу поки нема. Але по прогнозу передають чорна гільза, трьохлінійка. Якусь таку штучку приніс камрад. Чорну. Від чого ж це воно? Заготовка для наперстка. Ну. <laughs> Вийшли на стару дорогу.
Ага.
І тут ось хтось дуже сильно не економив. Вінчестер триста вісім. Розкидають, гублять. Красавчики. Щось знайшов, каже.
Наче похоже, ні. Ось, ні.
Та ні. Це кусок свинцю, воно ще й важке, блін. Да, бачиш, диви, гнеться.
Ага.
Так, думав ковбаса, але це не ковбаса, отаке кругле. Щось лите. Якщо знаєте, то обов'язково напишіть, що це може бути. Цікава знахідка. На бронзяшку похожа. І така вона важкенька. Ідемо далі. Бачите, яку їлду знайшов. Це куля, да?
Да.
Да. Інтересно, от чого. З пояском, блін. Откудась воно вилітало, ще бабахне в руках, треба викинути. Сигнальчик був, ішов, піймав.
Диви, та ще одна, чи то слід? А ну, слід точно?
Слід, дивись. Да. Чи ніхіра? Да, слід. Слід. А ось вона сама. Та блін.
Да, слід. Що це, капут?
Деньга.
Деньга, я теж хоч думав, що деньга більш всього.
Да, деньга. Не буду я її, пацани, дерти, не хочу. Воно в глині все тут закоцубло до такої степені, що його треба в мило кидати. Якщо воно виживе. Що прикольно. Ось тобі і находочка. Деньга. тисяча сімсот хер непонятно який рік. Ідемо далі. вісімдесят два сразу за моїм. Буквально через, ну, скільки пройшло? Даже й хвилини не пройшло, да? Та розкопуй воно десь, блін, в глині, бля. Тут така глина, це просто срака, блін.
Да, глина тут.
Зараз копне і включимося.
А ну.
Та ні, ти наче, може вона тут, підожди, отут.
Отут, отут, отут. Більше всього.
Розкапуй, розкапуй. Братуляшечка. Там сильно не шкреби, тому що можеш десь вчепить, блін. Та все, все.
А ну-ка.
А ну. Ні, це була не монета, це була ось така мідна чи алюмінієва, чи яка. А було, звісно, красиво. Залишаємо її тут. Ось таке некрасиве. Ще одну підкову підняв. Тільки трішки більшу. Мабуть, двіжуха тут була, зараз походимо. Класний чорний сигнал був. На щастя. На щастя, на щастя, на щастя. Обстукать, блін. А ти що, офігеть. Стан класний. Почистить і на стінку повісить над дверима. Класна, здорова підкова. Йдемо далі. Крам, камрад ось приніс такий зуб. Клик. Чий він? Напишіть. Кабанячий. Здоровенний. Так, камрад ось приніс, любителям Леніна посвящається. Бачите, який грязний, ви такі будете грязні, як він. Любителі Леніна. Ой, Леніна свалили. Хворі на голову. Так, каже, якусь кладуху знайшов. І що там в тій кладухі?
Кладовки ось, разна жбонь, ось цей пряжка, осколки ось монет.
Це не пряжка, блін.
Не пряжка, а що це?
Це відкривачка якась. А ну, а, а що за монета?
А, це не монетка.
Не монета, блін.
Ось диви ще щось.
Та то може, блін, камрадики щось наскладували туди.
А ну.
М.
Кришка ось.
Камрадики, наверное, наскладували, блін. А що там?
Та що це все?
Проволока воно якась. Та проволока під рукою.
Гільзач.
Гільзач. Та то, наверное, жбонь скинули всю, блін, коли ходили тут.
Гвоздики.
Інтересно. Та я тобі кажу, то камрадики поховали, блін. Хтось ходив, копав та жбонь висипав.
Та да.
Буває таке. П'ять копійок ось такі, трошки ушатані. І дата дуже символічна.
Кришка з-під краски.
тисяча дев'ятсот сорок перший рік. п'ять копійок. Ідемо далі. Каже, он якась дорога є, і все, він підняв ось шматок ножа кованого старого. Це вже цікаво. Зараз тут попасемося і підемо далі.
Ціпочок. Дивіться, який. Козу прив'язували, мабуть, або корову. І тут воно і залишилось. Ось такий здоровенний ціпок. Ідемо далі. Як ти пропустив його? Ти ж тут ходив, і я ходив.
Та ми тут всі ходили, я ще сюди всередину взяв.
Та да. По любасу пропустили. Просто махали, махали та не намахали. Дві копійки. СПБшка. Рік не видно. Блін, як його потерти оце, почистить. Тут пісок. тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Двушечка. Ну, з цієї сторони чистить не буду, це в мило треба кидати. Ідемо далі. Вносимо поправочку. тисяча дев'ятсот десятий рік. Замочна скважина. А було, звісно, красиво. Часто вони мені попадались. Ідемо далі. Так, сигнальчик в ямці. Дивіться. Оце знахідка. Що це? Охренеть. Щось дуже-дуже цікаве. Ну що, зігнуте? Ні, не зігнуте. Там якась зачіпка ось ззаді. Ну що, зараз будемо мити його. А ну давай, коротше, цей, чуєш, пополивай водички. Пополиваємо. Дерева так скриплять, мені так кажеться, що на голову впаде рано или поздно. Так. Так, що у нас тут? Незрозуміло все равно. Це однозначно хрестик був. Чи якась зачіпка, блін. Ось з цієї сторони цікава штука.
Да, мені кажеться, хрестик просто чіплявся на вірьовку, і ра- як раніше, да й вс- да й Да.
Типа носили отак його.
Я думаю, так.
Офигеть. Офигеть находка. Сейчас я трошки протру. Тому що вода трошки вона цей. Давай фокусируйся, блін. Офигеть. Тут якась така легенда інтересна. А, це низ хреста.
Низ?
Да, він здоровенний був. Низ. По-любому, потому що з цієї сторони.
Може, наоборот, верх? Вони ж не низом догори його носили. Мені, ка- Мені кажеться, це верх, а низа нема просто.
Та я не пойму.
А може і верх.
Ну сам подумай.
Да, він, мабуть, здоровий був. Ну давай зараз тут обшаримо, може десь ще одна частина є. Так, знайшли ще одну частинку. Якась скотина його розламала і викинула. Ну це зробити могла тільки комуняка. Хрест, звісно, зачетний. Просто зачетний. Не знайшли ми остальні частини хрестика. Мабуть, хтось їх знайшов до, до нас. Тут ось така кована річ чорна. Ідемо далі. Било металом, з цвітним вперемішку. І ось такий листочок цікавий знайшов, але зламаний. З чого від чого пишіть, а я йду далі. Говнорадяник на поверхні випав ось такий, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, класика мірового кіно. Ідемо далі. А ось камрад приніс ось така елемент упряжі кінської.
Да, я ще таки не бачив.
Чорне, красиве. Та вони часто попадаються.
Але воно поняв і біл, било із-за кольця, типа і металом.
Ну да, воно трошки дав цвіт видає.
І...
Нормальна знахідка, йдемо далі. Що там у тебе?
Малято.
О, класний. Ці совєтські молотки — це огонь, блін, по якості. Кидаємо в рюкзак. Царька підняв.
Да, диви, перед вообще сохран галімий. А ззаді класний.
Да, одна копійка ушатана в кізяк.
А ззаді диви класний.
тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік.
двадцять дев'ятий. І ось диви, якась бадяга.
Це якийсь печачок, блін. Десь щось вставлялось, поняв? Ну, блочилось, поняв?
Угу.
На орків будеш трикать нею.
А ну попаду в деревину.
Та хрен ти попадеш. Ага, мимо вообще пролетіло. Гудзик школьника. Школяра, або від якоїсь. Та скоріше школяра, такі гудзики були, тільки школа не написано. Ідемо далі. Що там? Желізо? У мене не желізо, у мене ось говнорадяник сімдесят третього года випав. Такий не дуже красивий. Три копієчки. Такі. Ідемо далі. Ось достав із ямки п'ять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. І стан досить непоганий. З цієї сторони треба вичищати. А так норм. Ідемо далі. Ну, в ямі копали півчаса, блін. Викопали. Німець. Хвост. Ви знаєте від чого. Ютуб не любить таких приколів. Ідемо далі.
Чи замок був, чи що, бачиш щось?
А ну покажи.
Да, якась заслонка від чогось. Заслонка. Ти будеш забирати її? Ні. А в мене три копієчки тисяча дев'ятсот тридцятого, прямо на дорозі ось. Вишкріб, прямо на поверхні була. Ідемо далі. Фух, єлі виліз, вилізли, блін. Подивіться, скільки дров пропадає. Тут я не знаю, тут можна отопити всю Черкаську область, блін. На декілька років вперед. Ліс не чистять, воно все гниє, пропадає, блін. Ось вам і держава, блін. Повний мрак. Подивіться, які дрова, ціла куча. Тут просто, блін, я не знаю, тут можна, блін, його перемолоть, брикетів наділати і топить, і топить, і топить. Ну їм похер, блін. І в мене знахідка, дивіться. Прикольний гудзик випав. Але радянщина. А може і не радянщина. Якщо знаєте, то напишіть, що це за гудзик. Такий цікавий. Таке плетіння інтересне. Ідемо далі. Ще одна обувна підкова. Темніє на дворі рано вже. Але ще ходимо, ще десь минут тридцять-сорок у нас є. Ідемо далі. Пішов додому вже та зачепив. Та зачепив.
А ну вгадав. Ні.
Та щось.
Капуста.
Та хрен його знає, що воно. Деньга, не деньга.
Ні. Капуста. Ні, капуста більше трохи.
Капуста. Что-то непонятное. А, блин, удобрения пожрали их уже. Так что такое.